Цьогоріч в Україні ветерани та їхні родини зможуть отримати безоплатну психологічну підтримку, а спецзакладам різних форм власності, які її надаватимуть, держава гарантує компенсації. Як все буде працювати, поговоримо далі з заступницею міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції Оксаною Сивак. Вона з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, одразу давайте до важливого, як це буде працювати і ем, як і коли саме можна буде відвідати подібні центри.
Трошки розкажу детальніше. Тобто в цьому році Міністерство ветеранів має кошти для покриття послуг психологічної допомоги для ветеранів, членів їх родин і також для військовослужбовців активних, які зараз долучені до захисту батьківщини і членів їх родин. Наша програма розрахована на всю Україну. Тобто станом на сьогодні ми працюємо з наповненням реєстру надавачів послуг і хочемо, щоб ці надавачі послуг були всій Україні, не лише там в центральних якихось наших містах, але й в маленьких громадах також, щоб до цієї допомоги доступні були всі жителі, всі ветерани в Україні і члени їх родин. А реєстр вже працює, і зараз ми якраз е, маємо перші подачі від надавачів послуг. Надавачами послуг можуть бути е, будь-які юридичні особи е, будь-якої форми власності, це і комунальні, і державні, і приватні, і громадські е, організації, е, але е, є критерії відбору, вимоги до е, психологів, які мають вміти і знати, як працювати з бойовою травмою, особливості роботи з військовими і з ветеранами, і володіти доказовими методами роботи в, ну, з бойовою травмою.
А скільки коштів зараз виділено державою на запровадження цієї програми? Ви сказали, що, що кошти є. На який період вони передбачені і яка це сума?
Вони передбачені на двадцять четвертий рік, і це сто шістдесят мільйонів гривень.
Зрозуміло.
Загальна сумка за цим напрямком.
Угу.
Пані Оксана, а ви от сказали, що є, існує певна система відбору для тих спеціалістів, які працюватимуть. А чи існує так само е, система відбору для тих людей, які потребують саме цієї допомоги? Чи потрібно їм е, подавати якісь спеціальні заявки і виконувати певні умови, аби потрапити е, в цю програму?
Ні, таких умов немає. Ми розуміємо, що зараз потреба в психологічній підтримці і допомозі вкрай велика, і вона має бути доступною. Тому, коли у нас буде е, наповнений реєстр, інформація про людей, які е, готові і можуть працювати в регіонах, вона доступна у нас на сайті, і будь-яка людина може зайти, подивитися, е, де зручно отримувати таку послугу. Це може бути і онлайн, і наживо, і вона може звернутися саме до того центру, до того закладу, де її зручно, і отримати цю допомогу. А Міністерство ветеранів уже по факту отриманої допомоги покриє ці послуги.
Скажіть, будь ласка, в якому вигляді саме буде ця допомога? Це якісь загальні групові консультації, індивідуальні? Чи це розмова з психологом, чи це якісь інші сесії? От що це буде? Як це буде виглядати?
А це буде і індивідуальна, і групова. Тобто ми працюємо і навчаємо психологів працювати з бойовою травмою відповідно до міжнародних стандартів. На першій сесії, на першій зустрічі буде скринінг і оцінка, за результатом яких фахівець підготує індивідуальний план допомоги для людини, яка звернулася за цією допомогою, і відповідно там розпише, у якому форматі буде надаватися ця допомога. Це будуть, як я вже зазначила, і індивідуальні сесії, це будуть групові сесії, можуть бути сімейне консультування, тому що ми розуміємо важливість цієї послуги теж. І як я вже зауважила, що ці послуги можуть надаватися як наживо, так і онлайн, тому що не всі люди можуть фізично доїхати до цього центру. Така опція онлайн зараз теж є.
Пані Оксано, а оцей перевірений спосіб зателефонувати на гарячу лінію і миттєво отримати необхідну психологічну підтримку, він не виключається? Чи робить зараз це Міністерство у справах ветеранів?
Не виключаються просто різні рівні надання допомоги. Коли ми кажемо про гарячу лінію, то це е, кризова консультація, це коли людині е, треба сьогодні і зараз, вона туди телефонує, і е, оператори – це навчені психологи, які можуть надати якусь першу допомогу під час дзвінка, але далі вони повинні е, е, направити дану людину до фахівця, який вже буде безпосередньо проводити більш кваліфіковану допомогу з напрацюванням індивідуального плану допомоги і супроводу в подальшому. І ці наші системи, вони між собою поєднані.
Тобто для того, щоб ну, швидше отримати допомогу, після дзвінка, під час дзвінка е, оператор, психолог, який на гарячій лінії, може запропонувати людині, яка зателефонувала, подивитися в реєстр, ну, тобто він відкритий, і скерувати саме за місцем проживання чи за місцем, де зручно отримати цю допомогу.
Дуже дякуємо. Побачимо на практиці, як це буде.
Дякуємо вам.
Спасибі вам, що доєдналися. Оксана Сивак була з нами на зв'язку, заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції.